Коли почалося повномасштабне вторгнення, мій батько вже був у місті Маріуполь, та йому довелося першим зустріти ворога. О чотири ранку він подзвонив мамі та сказав, щоб вона збирала документи, тому що почалася війна. Спочатку, ну, не дуже всі повірили це якось, ну, як це, що це війна почалась, ще з просоння ніхто нічого не зрозумів. І десь о десятій ранку він перезвонив та вже сказав, що це все серйозно і що почалась війна. Останнє я розмовляла з татом десь наприкінці лютого, до того, як перервався зв'язок. Ми з ним розмовляли про те, що спочатку просто спитали, як справи, та він сказав, що, мабуть, не зможе виконати своє, свою обіцянку та поїхати на рибалку, тому що він не знає, зможе він вийти чи, чи ні. Ми тоді були з сестрою на гучномовці та сказали, що ну, навіть не думай про таке, такого точно не буде. Навіть заплакав тоді. Ми зрозуміли, що дуже все погано. п'ятнадцятого березня ми з мамою готували на кухні та побачили, як ходять до подвір'я люди у військовій формі. Спочатку ми подумали, що це батько міг приїхати, якось вибратися звідти та зробити нам сюрприз на восьме березня. Ми ще думали, ось як он він запоздав трошки з сюрпризом. Ось, але коли я помітила свою сестру заплакану, то зрозуміла, що вже щось, ну, це явно не сюрприз. Ось, і вже було дуже так шумно в голові, та е, просто чули, як нам кажуть, що поранені були несумісні з життям. Спочатку думали, що його привезуть і якось намагалися, але була окупована територія, тому не, ну, не змогли ніяк привезти. Та пройшло дуже багато часу, там спочатку просто якісь історії, що там в морг його відправили, що щось сталося. Но ні речі, ні тіла так і не змогли привезти ніяк. У зв'язку з тим, що могили немає і не було де його поховати, ну, в принципі, його не було. Ось ми з мамою ходимо до музеїв, до яких віддали речі тата, медалі, дипломи його, просто якісь повсякденні речі. Відкрили дошку пошани у дев'ятій школі, де він навчався. Він дуже любив цю школу, та він дуже хотів, щоб там була його дошка пошани.
Коли тато приїжджав додому, ми з ним дуже багато проводили часу разом. Ми їздили на рибалку, збирали пазли. Як тільки була якась можливість бути разом, ми, ну, ми завжди були <laughs> разом з ним. Коли він приїжджав ще до, ну, до повномасштабного вторгнення, він збирав мене за школи та любив робити сюрпризи і приходив у військовій формі. І всі такі дуже були здивовані, так гарно, що військовий. Ну, тоді ну, це було так, ось військовий прийшов, ого, у тебе тато військовий, це так класно. Спочатку ми думали вступити до ем, військового психолога, тому що ця сфера мені дуже сподобалась, коли е, тато вперше е, поїхав у відрядження, е, розповідав, як там працюють. Мені дуже це сподобалося, та е, я зрозуміла, що мені б дуже хотілося е, спробувати себе у сфері психолога. Не дивлячись на те, що обставини трошки змінилися, та я поступила до медичної сфери, я впевнена, що тато підтримав би мене в будь-якому моєму рішенні, тому що а, він завжди підтримав мене. Він завжди мріяв стати військовим та завжди мріяв залишити якусь пам'ять, якийсь такий слід, що він герой, що він зробив щось для нас або для країни. Він здійснив свою мрію і залишив великий слід в історії України. Ми вчимося жити далі, та я б дуже хотіла передавати його пам'ять, його історії майбутньому поколінню, та мені би дуже хотілося назвати дитину на честь нього. Батько завжди для мене буде героєм, і ми завжди будемо його любити. Якось він навіть сказав своєму побратимі, який прийшов давати показання, що він воює заради своїх трьох доньок. Він дуже хотів, щоб ми були найщасливішими, але так і не зрозумів, що найщасливішими були тоді, коли він був поряд.